Сьогодні ми розкриємо вам справжній літературний талант, юну письменницю, яка навчається у нашому університеті. Це справді обдарована дівчина, студентка-журналістка Тетяна Козловська, яка ще з ранніх років захоплюється написанням прози та поезії. Вже в 11 класі дівчині вдалося видати власну збірку віршів «Вічність на півгодини». Таня розповіла нам, як розкрила свій талант.
Це взагалі не був якийсь запланований процес. Це був другий клас, це була олімпіада, і просто було завдання написати вірша. От я написала того вірша, і потім якось так надихнулося воно, але потім згодом я перестала писати, а потім знову почала писати. Ну, взагалі це такі незаплановані реальні процеси, їх ніхто не може контролювати. Не саму цю річ, а якісь деталі. І саме деталі з цієї речі надихають.
Виявилося, що за видання збірки Тетяна завдячує своєму літературному наставнику.
Мій літературний наставник кричав: "Таня, видавай книжку, видавай книжку", 2 роки кричав. А потім я думаю, ну а що не видать уже, ладно вже, давайте вже видавати. І 1,5 року після того я ще збирала матеріали, щоб видати книжку. Ну, взагалі десь до 3 років зайняв процес, щоб видати книжку. Але вона вийшла доволі швидко, за 2 місяці, здається, ми її зібрали, ми придумали оформлення, і це були мої ідеї, ми придумали, який формат, ми придумали обкладинку, це також була моя ідея. Так само твори, рецензії, відгуки і так далі, це все було зібрано після 3 років мук за 3 місяці десь приблизно.
Вас обов'язково зацікавить незвичний подвійний формат книги нашої письменниці.
Вона на дві сторони, російська і українська мова, бо так зручніше. Навіщо носити з собою, наприклад, дві книжки, коли можна носити з собою одну книжку? І так завжди цікавіше. Єдине, що я прогадала, я вже тільки потім зрозуміла, зовсім недавно, що треба було з двох сторін різні фотки брати, тоді було б цікавіше.
Книга написана двома мовами, проте Таня не ставить жодну з них в пріоритет. На запитання, якою мовою їй подобається писати більше, дівчина відповідає.
Нема такого, щоб був якийсь там пріоритет. От якою натхнення прийшло, такою і пишеться. Останнім часом приходить російською, раніше приходило українською. Це залежить від обставин, <laughs> просто від обставин залежить.
А то якісь кумири, письменники, наприклад?
Ні, нема кумирів серед письменників. Є письменники, які просто подобається, як пишуть, але щоб це був мій кумир, ну, в мене нема кумирів.
Хто подобається?
Ну, реально, я вчилася, не те, що вчилася, я брала трошки манеру у Паші Бродського, просто брала, бо мені просто подобається, як він так про важливе, але конкретно і чотири рядочка, так дуже класно. От я в нього трошки брала.
Юна письменниця не зупиняється на досягнутому і продовжує свою діяльність.
Ну, взагалі, Архангел Михаїл казав, можна планувати, але не будувати плани, тому я не планую, але взагалі хочеться видати тепер книжку прозову. Це така буде більше психологічна, романтична якась історія, але вона поки що просто вона в мене в голові.
Тетяна Дзюменко, студентське телебачення ЧНУ.